Цими ґрунтовками раніше мало хто їздив. До війни пил на них майже не підіймався, і в лісосмугах радше кабан ікла чистив. В полі хіба що комбайн раз-два на рік з'являвся. Нині ж тут, попри двіж та жвавий трафік, більше штиняє смертю, ніж кабанячим послідом. Збитий вщент сільськогосподарський графік. Дрони злітають раніше за пташок вдосвіта. Попіл полів спалених в'ється дорогою, що притиснута техніки траками важко дихає. Над бліндажами в посадці бринить тривога. Над шанцями маскувальна сітка чекає лиха. І мені не потрібен Старлінк для контакта з довкіллям. Ці кущі мене прийняли як нову фауну. А мені б лиш сховати генератор за густим гіллям і мріяти, щоб не спалили точку суміжні дауни. І мріяти про походи в гори і старовинні замки, в них торкатися кількасотрічної цегли подумки. Але поки запхну ті фантазії за чавунну клямку. Хай чекають у підсвідомості, як на тілі родимки. Ці ж поля і посадки очі мої б не бачили. Стоп, стривай, перехопили ворожі переговори. На четверту ранку кацапи штурм призначили. Що ж, готую дрони та скиди. Адью, до скорого.